З перших кроків вивчення літописів, пише Толочко в своїй книзі, виникає проблема їхньої хронології. Було помічено, що різні літописи по-різному датують одні й ті самі події. Спроби узгодити свідчення літописів привели істориків літописознавців до висновку про різні системи літо, літочислення на Русі. Цим питанням переймались відомі історики Татіщев, Карамзін, Погодін, Грушевський. Але найкраще це питання розкрив Бережков. Він показав, що східні слов'яни разом із християнством прийняли і візантійську систему літочислення п'ять тисяч п'ятсот вісім років від створення світу. Про це літочислення є запис на стінах Софії Київської. Але зберегли свій одвічний початок року, який припадав не на перше вересня, як у Візантії, а на перше березня. Згідно з Бережковим, було два можливих співвідношення. Березневий рік починався на півроку пізніше першого вересня або на пів, півроку раніше першого вересня. Останній отримав назву ультраберезовий. До дванадцятого століття, як вважав Бережков, з хрещення Русі був березневий стиль, а після дванадцятого століття поширився ультраберезневий стиль. До і у дев'ятому столітті користувалися візантійською, не візантійською, а олександрійською систему, системою літочислення, вона ж болгарська і грецька, яка вела рахунок з п'яти тисяч п'ятисот років від створення світу. Далі Толочко пише: давньоруські літ-, літописи містять настільки великий і різноманітний обсяг інформації, що лише просте їх перерахування займе не один десяток сторінок.